Привіт-привіт! Це проєкт «Жінки, які діють», і з вами я, Вікторія Бабчук, і сьогодні ми поговоримо з Юлією Бабічин, головною редакторкою нетипового онлайн-медіа про українську культуру «Бунт». Як твій настрій, Юля?
Настрій чудовий. Сподіваюсь, мій голос не зникне, і ми дуже гарно поговоримо.
Так, я теж на це сподіваюся. Я сподіваюся, що доволі хмарна погода сьогодні не зіпсує нам настрій. Ти створила «Бунт», коли ти ще була студенткою, тобі було сімнадцять, і ти зробила це в евакуаційному потязі. Скажи, будь ласка, що для тебе тоді було взагалі таким основним поштовхом це зробити?
А, ну, там все-таки є малесенька передісторія, що ми були на першому курсі, і, в принципі, це було таке, е, спільне рішення, м, двох-трьох людей разом зробити якийсь проєкт, щоб ми просто могли тренуватися писати тексти, а культура була нам найближча. Але м, ми запустилися двадцять першого лютого, двадцять четвертого починається війна, і десь п'ятнадцятого березня я тоді поїхала за кордон. Що було в голові? Насправді, абсолютно нічого. <laughs> В тому плані, що, е, це був такий дуже стресовий момент, коли ти їдеш в невідомість, на вокзалі всі люди кричать, вони панікують, ви маєте бігти, щоб встигнути в якийсь вагон, ви прилітаєте з дітьми. Е, я тоді їхала з сестрою, її, е, старшій дон-, доньці було чотири роки, а молодшій тільки два місяці. І, і це з дітьми, і за цією сумкою залетіли, с-, сидимо, ще купа людей зайшло в тісняві. І, е, таким, насправді, е, поштовхом було те, що мені просто банально не було де спати. Було дуже багато людей, я сіла в куточок, я так сиділа і думаю, блін, ну що мені робити? Я точно не засну і, можливо, не знаю, треба почитати книгу. Книга не йшла, думки просто десь розліталися. Я подумаю, подумала, блін, є ж бунт. Чому б нам зараз, ну, я їду в невідомість, мене нічого не чекає, мене нічого не тримає, я не знаю, чи мої рідні будуть живі. І я подумала, що я відволічусь, і просто почала вводити, я прям пам'ятаю першу фразу, так, бунт – це червоно-чорні кольори, тому що це УПА. І там далі-далі щось пішло, якісь маленькі нотатки. І потім, коли я вже була в безпеці, я показала це дівчатам, які були в команді, і вони такі, о, типу, супер, давай будемо діяти. І якось так пішло-поїхало, і дійшло до майже тринадцяти тисяч. І трьох років страждань, і перемог, і всього хорошого, і, і негативного.
Я думаю, наразі по вашій інстаграм-сторінці видно тільки перемоги. Наразі.
Знаю.
От. А ти кажеш про те, що війна змінила фокус вашого, ну, взагалі, контенту, як мені здається, бо дизайн змінився, я пам'ятаю, ти, власне, казала про це. Чи планує Бунт далі якось трансформуватися взагалі як медіа? Можливо, ще розширятися? От. Як ти взагалі бачиш собі розвиток надалі?
Та, ну, про кольори, та, насправді були спочатку рожевий, фіолетовий, такі ніжні, і ми хотіли писати загально про культуру, але потім, ну, війна, е, змістила нас отак в один фокус, і це, м, почалася історія про українську культуру. А щодо планів, які є зараз, <clears throat> ми стараємося йти в ногу з часом і бачимо, що люди дуже люблять, е, відеоконтент. Тому ми зараз дуже-дуже активно уже, м, більше півроку працюємо над тим, щоб поступово переходити саме на відео. Це в Ютубі робити проєкти різні, як розважальні, так і більш серйозні, на серйозну тематику. І плюс, е, зменшувати дописи і робити більше рілсів, тому що тільки так зможемо якось тримати увагу, і люди будуть нас, е, дивитися і загалом підписуватись.
Ну, як мінімум, у вас же є свій ютуб-проєкт, який доволі активно розвивається. Навернуті.
А, типу подкаст.
Я про подкаст.
Так?
Та, я про подкаст. От, скажи, будь ласка, м, а тобі було сімнадцять років, взагалі у вас дуже була молода команда. Чи були якісь страх, що ви занадто недосвідчені в цілому для того, аби починати роботу? От, і чи доводилося, можливо, долати якісь упередження про вік та досвід? Можливо, з боку викладачів, навіть в універі якось це все відбувалося?
Дуже дякую за це питання. Нарешті є змога це розповісти, тому що це була основна проблема, загалом така екзистенційна нашої команди і бунта. Бо нам тільки сімнадцять, ну там мені, теж дівчатам в команді, потім хлопцям. М, а тут дуже різко почала рости сторінка. Ми цього, звісно, не очікували. Хоча це було абсолютно нормально, тому що люди цікавляться культурою, підписуються. Але коли дуже багато такої віддачі, це означає дуже багато відповідальності. І в сімнадцять років особисто я не була до неї готова. Ні в сімнадцять, ні в вісімнадцять і навіть не в дев'ятнадцять. І це я до цього йшла дуже поступово і дуже-дуже довго з такими моральними втратами, тому що постійно давили ці стереотипи, що ти жінка, ти дуже молода, команда теж дуже молода. Е, ваші конкуренти зазвичай це в саме в таких <clears throat> медіа, в більшості це чоловіки. Команди теж складаються з старших людей, які мають досвід п'ятнадцять-десять років журналістиці. І це справді круті проєкти, які мені подобаються, але я себе на їхньому фоні дуже сильно завиняла, що ми якісь не такі, з нами щось не так. Але потім прийшло усвідомлення, що насправді це може бути нашою фішкою, що ми молоді, молодь для молоді. Ми несемо, звісно, відповідальність за свої слова і за те, що ми робимо, але одночасно в нас є крута привілегія, те, що ми можемо дозволити собі бути смішними, інколи дивакуватими, трошечки дурними, але в той же час, ем, це прикол цієї юності, молодості, яка стала насправді от останній час уже нашою фішкою. І коли нам прилітають коментарі: «Боже, якісь дітиська роблять проєкт або там щось організовують», е, я навпаки радію, тому що, да, це діти, да, це тільки там студенти перших, третіх курсів, але вже створюють якісь прикольні проєкти, і чому би ні?
До речі, в одному з інтерв'ю своїх ти казала, що ти зрозуміла в цілому за період війни, що ти хотіла, щоб теми стали гострішими. От, а саме за рахунок питання віку. Чи не було страшно починати робити теми гострішими?
Страшно. Насправді досі страшно. Завжди це дуже велика перевірка, дуже великі розмови, варто чи не варто. І, в принципі, тут, мабуть, діє, тут, мабуть, діє характер. Я така, що я зроблю, а потім подумаю. <chuckles> І я просто думаю, що, ну, якщо буде щось погано, завжди можна вибачитися. Але якщо я на сто відсотків впевнена в своїй думці, то ми можемо викладати, і я захищу її. І нам прилітало часто, прилітало щодо критики. М, я романтика. Там були мої коментарі, які не сподобались людям. Але я була впевнена в своїх словах, і зрештою вони не впливали. Це не була якась суб'єктивна критика. Там були як і хороші, так і погані моменти, на яких ми, на які ми звернули увагу. Або там, не знаю, на теми мови це завжди. Це просто тут, тут прилітає постійно, але ми просто змінили своє ставлення до цього. Тобто ми вважаємо, що мова нам потрібна, українська, е, треба нею спілкуватися, треба розуміти, що таке інклюзивність і як, е, використовувати ці інклюзивні слова. І через це, через цю таку впевненість у цій правильності, е, мабуть, з'являється ця сміливість.
До речі, за інклюзивність, е, я в цілому дуже... Мені подобається читати ваші пости за інклюзивність, власне, бо це, бо це мене особисто дуже розвиває як журналіста, мені здається. О, та й в цілому вони дуже корисні, направду. І от щодо мол-, молодості, ти казала, мені, е, переглядала вашу сторінку, от, і, і мені попадався останній пост, я його щойно пригадала, третьохвильовий. Це прям дуже класне формулювання. Мені воно дуже зайшло.
А, або та, я дуже люблю ось цю подачу, і чому ми так себе охрестили нестандартним медіа, тому що ми першими, одним з першими почали говорити різні факти про митців, якісь дуже крезі теорії навіть інколи, тому що це те, чим я горіла два роки. Я це дуже сильно вивчала, я писала про це курсові на різні свої факультети. От. І Це, це дуже нам допомогло розвиватися, і загалом я набила собі таку теоретичну базу, якою можу зараз користуватися і робити вже більш, м, легші дописи, легші якісь, е, формати, але знати, якщо хтось нам скаже, що з нами щось не так, ми прийдемо і зможемо довести, що ми все знаємо, і культура — це, це просто основа мого життя, <laughs> якби це зараз дуже високо не звучало. І, звісно, звісно, це через те, що я постійно в цьому контексті, я дуже багато читаю, я переглядаю новини, дивлюся, дуже-дуже уважно спостерігаю, як, е, наша молодь споживає контент. Я дуже стараюся бути на хвилі з людьми і так, е, скрупульозно їх там вивчати, для того, щоб розуміти, що зараз болить і що ми можемо дати. Е, бунт – це от про якусь таку, ем, швидку реакцію.
У дві тисячі двадцять четвертому році так само згадувала, що ви, е, зіткнулися з певною кризою і втратою підписників. Як зараз взагалі з цим ситуація?
Насправді, оця криза, вона пов'язана з внутрішнім. Е, те, що в нас було в команді. Ми дуже швидко стартанули, як я казала, але ми були дітьми. Е, ну, особисто я, яка не вміла, е, керувати. Я завжди була, е, лідеркою, але щоб прям вміти керувати людьми, от, давати завдання, контролювати, е, опікати, це треба було, м, навчитися, і це нормально. Просто от, ззовні це швидкі темпи, а всередині воно повільніше розвивалося. І коли воно так не, не, е, співпадає одне з одним, сталася внутрішня криза всередині мене. Я дуже впала в таку апатію і навіть, можна сказати, ну, блін, мені поставили діагноз, е, тривожно-депресивний розлад, але все окей, зараз все добре, це тому що я дуже переживала за бунт і загалом за все, що відбувалося ззовні, там за війну, за все. Це був такий дуже дивний етап. Допомогло те, що команда підтримала зсередини. Кожен щось допомагав, кожен щось робив. І, і те, що, ну, от реально люблю культуру. Тому що я все одно це все вивчала, з'являлися якісь ідеї, помаленьку впроваджувала і помалесеньку вчилася будувати заново команду. Насправді, ну, нас пішло, м, крізь нас пройшло багато людей, от, але я все одно згадую, ну, ну, от реально кожного позитивно, тому що я можу згадати про кожного, хто щось туди прикольненьке приніс. А, і, типу, що люди довіряли, хотіли якось працювати. І зрештою за рік ми побудували такий міцний костяк команди, який зараз працює от рік, навіть більше стабільно, більше, більша частина команди з нами співпрацює. Коли внутрішньо ми налагодили процес, підписники почали р-, зростати, тому що знову почали відчувати наших читачів, бути з ними на хвилі, давати той контент, який потрібен. З осені, е, двадцять четвертого, десь так з жовтня, нарешті ми здвинулися, і от зараз виросли за декілька місяців, за чотири виходить, от це п'ятий, на дві тисячі щ-, е,
Сподіваюся, що зараз ти не маєш а, таких проблем ментальних, які дуже сильно на тебе відбуваються, і я спод-, і в разі чого от, звертаюся до відповідних інстанцій і закликаю всіх звертатися до відповідних інстанцій, бо у мене теж діагностована депресія, <laughs> власне. Скажи, будь ласка, Бунт — це волонтерський проєкт взагалі, і от у тебе є вже міцний кістяк команди. І як тобі вдається мотивувати команду? Я розумію, що ви в цілому замотивовані просувати українську культуру. Всі студенти, всі знайшли роботу. Не завжди вдається компонувати роботу з волонтерською ще діяльністю в Бунті. І взагалі, як допомагаєш команді знаходити мотивацію для цього?
Та, поясню, чому волонтерський проєкт. <clears throat> Тому що ми зареєстрували дуже пізно нас як громадську організацію, а якщо працювати з грантами, то більшість грантів а, надають свої кошти тим громадським організаціям, які існують хоча б рік. От, щодо платформ різних, ем, типу Патреону, Buy Me a Coffee, у нас із ними така сумна історія, тому що ми завели Buy Me a Coffee, але потім вони українцям заблокували вивід грошей, і ми, по суті, нічого з цього не отримали.
Мгм.
Теж було, і зрештою це історія в минулому. Але ми працюємо над цим напрямком активно, тому що, ну, постійно бути на волонтерці – це справді важко кожному, особисто мені, тому що це забирає дуже багато часу, і мотивація, вона не завжди тримається. Якби ти не любив проєкт і культуру, ти все одно втомлюєшся, і дуже часто бунт просто бісить. І тихо, і я декілька разів мала просто бажання отак все знищити і, і все, і зупинити, і жити нормальним життям. Вдається мотивувати команду. Це такий секретик, який я дуже довго не могла розгадати, але потім мені підказала, власне, наша команда, дуже комфортна атмосфера, що ніхто на них не кричить, тут все дуже лояльно. Я намагаюся все розрахувати так, щоб кожного плюс-мінус було однакове навантаження, це можна було поєднувати з різними, да, там, сферами життя і плюс з основною роботою. А, також це я намагаюся давати цікаві теми або дизайни людям. Я з ними знайомлюся, розумію, що це за людина і яка тема їй буде краще пасувати. І часто навіть ця тема може не сподобатись мені, але я точно знаю, що, от, наприклад, Мишко от захоче написати щось там про, про книжкові клуби. От, і, і, і він справді написав крутий текст, який от має вийти на днях. І, мабуть, в тому, що їм справді це цікаво те, що вони роблять. Для мене важливіше внутрішньо, як почувається команда, аніж а, якісь супердосягнення. Я думаю, що ми могли набагато швидше бути ще кращими, але з великими втратами внутрішніми, і я не готова до того, щоб примушувати людей страждати. Мені здається, що проєкт має приносити задоволення, і мені в першу чергу, і людям, і коли от ви відчуваєте кайф і якусь таку творчу свободу, тоді все, ну, в принципі, виходить і до-, довше тримається бажання щось робити.
Та-та, я з тобою цілком погоджуюсь насправді в тому питанні, бо дуже е, важливо мати злагоджені стосунки в команді. От, і тоді разом значно легше долати всі перешкоди. От, і, до речі, я дуже рада, що ви зареєстрували громадську організацію, то шукаєте грантове фінансування, сподіваюся, ви його знайдете. От, які основні взагалі є виклики для незалежних медіа зараз? Можливо, ти можеш, е, ну, якось окреслити.
Та, ну, перше, це фінансові, дуже велика проблема з грантами від усі, усієї ситуації, яка сталася загалом не тільки в нас. Насправді, можливо, нам навіть пощастило, бо в нас і до того не було грошей. І зараз немає грошей. Тому е, ми можемо втриматися, бо ми звикли працювати за... Дякую. Тому це фінансування для незалежного медіа. Е, друге, це те, що самі платформи хочуть просувати тексти, вони дуже проти таких сторінок і без людей, і живої комунікації, без живих фото саме. І тому, е, ми пос-, ну, часто можна потрапити в такий, оцю сліпу зону, коли твої тексти ніхто не бачить. І тому дуже важливо, е, змінювати, змінювати формат, і от цим ми якраз і займаємося, хоча це довгий шлях і дуже важкий, тому що, е, це все студія, техніка, зйомки — це те, чим ми не займалися, і не відчуваємо себе прям супер, як, е, риба у воді, ну, але вчимося. І третє, теж важко зберігати увагу. Якщо перші два роки людям було цікаво читати повністю все, хоч щось дізнатись про культуру, то зараз, ну, треба бути дуже мега креативними і подавати це постійно якось так, так закручено, я не знаю, нестандартно, якомога краще, і, і більше давати живого, і тоді от може вийти. Але якщо просто суха інформація, це вже не зайде. Минуло той час, коли люди підписуються просто заради того, щоб підтримати контент. Зараз потрібно реально конкурувати. Але мені це подобається, тому що так підвищується, власне, якість продукту.
Ем, яку пораду ти б дала взагалі таким молодим медіа, молодим журналістам, які хочуть створювати власний контент?
І я б хотіла дати пораду саме дівчатам і просто людям, які пройшли через якісь, е, важкі етапи, тому що бунт, він виник. Це був такий внутрішній протест, загалом якісь певні несправедливості в житті власному, тому що там в школі я пройшла булінг, е, на навчанні в мене там теж не все виходило, і відчувала себе там перші роки просто найгіршою людиною в світі. Е, і, м, хочеться сказати, що просто от, якщо є бажання щось робити, то, е, не треба чекати і починати. Дуже важливо, а, знайти однодумців, тому що мені здається, якби я кожного разу на шляху не знаходила таких, ем, чудних, цікавих, творчих людей, можливо б я б, ем, здалася раніше. От точно. От, тому дуже важливо бути в потоці людей, не боятися проявлятися. І якщо у вас були якісь труднощі, то завжди все можна змінити на свою користь.
До речі, боже, ти зараз сказала, мені аж сльоза пішла, чесне слово, так якось. Чесно, дякую Бунту окремо за те, що ви виступили з власною думкою про професора Львівського національного університету колишнього імені Івана Франка, колишнього професора Йосипа Лося. Направду, ваша петиція і ваше відео допомогло ще більше розголосити цю тему. Чи стикалися ви взагалі з якимось хейтом з боку академічної спільноти?
Щодо викладачів, то дуже, дуже велика підтримка була. Мені телефонували, писали, Мар'яну теж там дякували особисто там на кафедрі, тому що, ну, з цього боку була підтримка. З боку студентів я, на жаль, не знаю, тому що я нічого як поганого, так і хорошого не чула, в принципі. Лише бачила багато поширень, і я дуже вдячна цим людям, тому що коли є така підтримка, то тоді ти ще більше, знову ж, впевнений в своїх словах і готовий відстоювати цю позицію. І я не знаю, наскільки це прям глобально на щось вплинуло, але це був такий внутрішній, я не знаю, я тиждень ходила, думала про це, ми з Мар'яном дуже довго зважували, чи ми готові про це поговорити, чи ми можемо саме психологічно, от було важко собі дозволити про це говорити, тому що ми ще тут навчаємося і не знаємо, як це повернеться. Але насправді я дійшла до такої думки, що мені важливо не зрадити себе і не зрадити нашу місію, тому що бунт – це про свідомість, це про права людини і це про відповідальність. І коли ми своїм досвідом стикнулися з, з протилежним цим цінностям, діям, був внутрішній протест, і хотілося від себе висловити те, що було в душі, тому що це справді боліло, і я рада, що іншим це знайшло якийсь відгук і, можливо, хоч трошечки якось допомогло пришвидшити процес звільнення викладача.
Я дуже тобі дякую за це інтерв'ю. Я дуже рада, що ти поділилася своєю історією. Твоя історія дійсно дуже-дуже надихає. І я бажаю Бунту тільки подальшого розвитку, майбутнього грантового фінансування і тільки найкращих робочих буднів в команді, і тільки найкращих стосунків з командою. Це була Юлія Бабічин, головна редакторка вільного свідомого медіа про українську культуру «Бунт», і Вікторія Бабчук разом з проєктом «Жінки, які діють».